Voge 300DS. Поставили передню гуму 110 90 на 17. Колесо виглядає дуже великим. Я такого не очікував. По зазорам. Зад нормально. Тут нормально. Але спереді. Ну, оці вусики поки що. Поки що вусики. Ну, дуже стрьомно. Дуже стрьомно. Можливо, підняти трішки. І мотоцикл став вищим. По наклону відразу відчувається, що він крутіше стоїть. Ну, треба проїхати, спробувати.